Смачненький пиріжок, ну-ка з'їж мене, дружок. Кріпким чаєм запивай, дякувати не забувай.
Запрошуємо, любі гості, до столу нас смачненький пиріжок куштувати. Проходьте, проходьте.
Свій минулий рік ми відпускаємо, у нове життя щастя вітаємо.
Хай паде сніг нам на поріг, а коляда наш оберіг.
Повірю я в зимове свято.
Хай свята ніч прийде у дім, доля, любов, а цього крім.
Достаток, усмішок багато.
Різдвяний дух вже оповив наші серця, вогні навколо нагадають про бажання, яке загадуєм усі, і я, і ти, бажаєм своє щастя віднайти.